Не відставайте від життя. Під таким гаслом проходили заходи Всесвітнього тижня імунізації. За ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я з двадцять четвертого по тридцяте квітня було заплановано проведення таких заходів, метою яких було сприяння впровадженню одного з ефективних у світі інструментів охорони здоров'я, а саме вакцинації людей.
Переважна більшість країн світу, в тому числі і Україна, підтримують таку ініціативу ВООЗ та проводять тематичні інформаційні кампанії, метою яких є підвищення рівня охоплення вакцинацією та розуміння важливості імунізації.
Наразі дуже актуальна проблема імунізації населення, тому що ми досягли рівня, ми позбавились від дуже багатьох захворювань завдяки введенню імунізації.
Інфекційна захворюваність залишається однією з основних причин інвалідності та смертності населення в усьому світі. За даними ВООЗ, шістдесят три відсотки летальних випадків серед дітей зумовлено інфекційними хворобами та їх наслідками.
Наразі всі батьки сумніваються дуже, чи варто проводити щеплення своїм дітям, тому що дуже багато і антиреклами проводиться, але ми можемо запевнити, що на даний час всі щеплення в Україні регламентовані наказом України від шістнадцятого вересня дві тисячі одинадцятого року про порядок проведення профілактичних щеплень в Україні та контроль якості обігу медичних імунобіологічних препаратів. Цим наказом встановлений календар щеплень, тобто всі щеплення регламентовані, зазначені за датою, коли вони повинні проводитись.
Відповідно до статті дванадцятої Закону України про захист населення від інфекційних хвороб, профілактичні щеплення проти дифтерії, кашлюку, кору, поліомієліту, правця та туберкульозу є обов'язковими. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує здійснювати щеплення не менше ніж дев'яносто п'ять відсотків дітей. Якщо дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків людей мають імунітет проти інфекційного захворювання, воно не поширюється серед населення, адже створюється колективний імунітет.
Щеплення проводяться сертифікованою вакциною. На кожну вакцину видається сертифікат. Сертифікат видається Центром імунобіологічних препаратів. Цей документ засвідчує якість вакцини. І він мається у кожному закладі, і батьки можуть його побачити.
До півтора років дитина отримує всі необхідні щеплення, що дозволяє їй активно контактувати з іншими дітьми без ризику заразитись і захворіти. Всі щеплення згідно з календарем щеплень проводяться в поліклініках безкоштовно. Відмови від щеплень підвищують не лише ризик зараження інфекцією, але і ризик її важкого перебігу, розвитку ускладнень і навіть смерті. Медичні робітники запевняють, що проведенню щеплення у дітей приділяється велика увага, тож батькам немає про що переживати.
Перед тем, как делать прививку, медицинская Меди- Врач осматривает ребенка, делает заключение, а потом он приходит в этот кабинет, где осуществляет эту прививку. После того, как сделают прививку, еще наблюдается в течение получаса у нас здесь в амбулатории, а потом, конечно, врач контролирует этого ребенка еще в течение трех дней. Все показания, э, согласно показаниям делается прививка. Если есть у ребенка какие-то м, ну, эти последствия, значит, тоже есть для этого методы устранения. Тогда уже врач вместе с мамой решает эту проблему.
Іноді вакцини викликають серйозні побічні реакції. Наприклад, вакцина проти кашлюку іноді викликає важкі неврологічні реакції. Серед інших побічних ефектів при введенні вакцин можна назвати хворобливість і набряк на місці ін'єкції, а також підйом температури. Важкі ускладнення, які можуть виникнути після щеплення – основний аргумент противників вакцинації. Однак важко не погодитися з тим, що краще перенести маленьку хворобу, ніж ризикувати захворіти всерйоз.